Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний розточний різець з подачею ЗОР К сто сорок чотири під пластину D C M T нуль сім нуль два від відомого в Україні турецького виробника TEKNIK. Даний різець має наступні характеристики: кругле січення шістнадцять міліметрів, форма ріжучої пластини ромб п'ятдесят п'ять градусів, праве виконання, загальну довжину сто вісімдесят міліметрів, прижим твердосплавної пластини типу С, кріплення гвинтом, задній кут пластини сім градусів, кут врізання сто сім з половиною градусів, мінімальний діаметр обробленого діаметру двадцять міліметрів. Зажим пластини типу С є одним з найпопулярніших типів кріплення пластин для розточних пластин, завдяки тому, що його конструкція, у складі якої відсутні будь-які верхні зажими, що значно розширює мінімальні оброблювальні діаметри. Різець виконано із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість порядку сорок шість одиниць твердості за Роквеллом. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті з цим різцем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектувальні до цього різця ви можете на нашому сайті, або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструменту можете переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ю а, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.